Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сапельник. Як завжди, в рамках нашої програми піднімаємо найактуальніші і найважливіші теми. І сьогодні це підготовка освітнього процесу, адже в умовах війни підготовка вимагає особливої уваги та, та підготовки до багатьох аспектів. І саме про ці аспекти нам розповість гостя нашої сьогоднішньої програми, начальниця відділу освіти виконкому Саксаганської районної у місті Ради Тетяна Лавріненко. Радий вітати вас, пані Тетяно.
Добрий день.
А, відразу, я думаю, і прийдемо ми до теми нашої програми і почнемо з першого питання, як взагалі проходить підготовка до нового навчального року?
Зазвичай підготовка до нового навчального року розпочинається з травня місяця. Як тільки ми заверш... завершуємо один навчальний рік, переступаємо поріг наступного навчального року. Цей рік не став виключенням. Ми отримали лист від Міністерства освіти і науки України в травні місяці про підготовку закладів загальної середньої освіти до нового навчального року та опалювального сезону. Але, зважаючи на ситуацію, наша підготовка розпочалася з самого першого дня повномасштабного вторгнення, тому що певні виклики стали перед закладами освіти, коли ми були перед тим, що не мали не тимчасового укриття для того, щоб опинитися в безпеці, не е, такого психологічної підготовки, е, розуміння того, що відбувається.
Угу.
Тому підготовка до навчального року триває у нас уже досить довгий час, саме в умовах військового часу.
Військового часу.
Да.
А, якщо говорити про цей рік, так, а який планується вид навчання? Онлайн, офлайн чи змішаний?
Дуже ну, гарне запитання і водночас важке запитання, тому що е, прийняти рішення зараз, е, який формат навчання обрати, одноосібно неможливо. Саме тому Департамент освіти і науки нашого міста Тетяна Петрівна Кріпак е, виходила на зустрічі з батьківською громадою кожного району. Не виключенням став і Саксаганський район. Відбулася зустріч з батьківською громадськістю нашого району, учнів нашого району. На цій зустрічі були присутні керівники кожного закладу нашого району, ну і, звісно, представники батьківської громади кожного закладу. Мали змогу подивитися одне одному в очі і поставити запитання, що саме відбувалося, що зроблено, які виникають труднощі на сьогоднішній день і як ці труднощі можна подолати.
І вже зважаючи на те, як, яка більшість, яка думка буде у батьків, саме з цієї позиції буде прийматися остаточне рішення. Ніхто не буде брати на себе відповідальність одноосібно вирішити, що буде саме такий формат або інакший. Ну і, звісно, враховуючи військовий режим, буде погоджен-, буде це рішення погоджено із військовою адміністрацією, як того вимагає зараз час.
Так, з цим, з цим зрозуміло. Пані Тетяно, а які можливі способи психологічної підтримки учнів та вчителів от, під час надзвичайних ситуацій?
Ну, способи підтримки різні, це можуть бути і тренінги, це можуть бути і хвилинки розвантаження, і е, дивлячись на е, знов-таки законодавчі акти, які є е, у нас діючі на сьогоднішній день, а саме стаття п'ятдесят перша Закону України про повну загальну середню освіту, е, говорить про те, що е, педагогічні працівники мають пройти при підвищенні кваліфікації не менше десяти відсотків навчання саме з психологічної підтримки. Крім того, в кожному закладі освіти є психолог, який розробляє алгоритм або порадник, щоб не тільки учні, а й педагоги, а також їх батьки мали можливість себе опанувати в важкій ситуації.
Угу, ну це чудово, так.
Тому що ситуація досить різна. Опиняються люди, ну, в такому стані виснаження, де, дехто в стані втрати або, ну, скажімо, фізичної втрата родича, або просто моральної, тому що, ну, вбачають, що роки йдуть, але щось десь не реалізував себе. Тому психологи досить важливу роль відіграють в цій ситуації і допомагають на кожен на своєму рівні, і учням, і працівникам, і батькам.
Угу. Це дуже, дуже добре, так, що на кожному місці є е, психолог.
Дуже добре, да. Ну, знов таки, якщо маєш змогу очно спілкуватися, то е, взагалі буде, ну, так скажемо, більш ефективно, ефективно, да.
Ну, ефект, ефективніше.
А, але ніхто не відміняв засоби дистанційного спілкування, тому заклади освіти мають і сторінки, е, свої сайти, і також у Фейсбуці викладають ці порадники, ці пам'ятки для того, щоб все ж таки мали змогу швидкого доступу і для себе використовувати їх.
Угу. А, пані Тетяно, і таке питання, так, а яку роботу проводите з батьками?
учнів от перед початком навчального року?
Перед початком навчального року, ну, як я вже сказала, перша зустріч у нас відбулася загальнорайонна з представниками департаменту освіти, районного відділу освіти і керівництва закладів освіти району. Другий етап у нас був вихід вже кожного керівника в закладі в своєму з усіма батьками. Третій етап – це вже збір заяв, батьки визначаються, вже інформовані про те, як ведеться робота саме по підготовці. А робота по підготовці, ну, це не просто комісійний об'їзд, щоб сформувати акт. Це, по-перше, і ремонтні роботи найпростіших укриттів, яких, до речі, на початок війни в нас було лише п'ятнадцять, які можна використовувати. І наразі, я про свій район зараз кажу, не, не про всю ситуацію загалом в місті.
Угу.
В Саксаганському районі серед закладів освіти на початок війни укриття було лише в п'ятнадцяти закладах. На сьогодні ситуація помінялась, і лише в шістнадцяти закладах зараз немає можливості наявності такого укриття. В усіх інших закладах освіти, в тому числі й дошкільні заклади освіти, які взагалі нуль мали на початок війни, на сьогодні таких закладів вісімнадцять. І потреба реалізації наших найменших діточок дошкільного віку ну, стала реальною завдяки тому, що безпечне місце для того, щоб укритися, з'явилося в закладі. Так само і по школам. Якщо на початок війни у нас одинадцять шкіл було, які мали укриття, то на сьогоднішній день це двадцять два заклади з двадцяти п'яти. І ще, знов-таки не стоїмо на місці, а розглядається можливість ще в одному, все ж таки це укриття можливо, да, якщо ну, співпраця йде на всіх рівнях, це не тільки департамент, відділ освіти, ну, приймає рішення, що там бути укриттю, а там не бути укриттю.
Забезпечити його укриттям, так.
Ведуться спільні роботи з різними організаціями, і будівельними, і відділом надзвичайних ситуацій, і відділ надзвичайних ситуацій, служба Де Ес Ен Ес України, наші відділення, які є в Кривому Розі.
Угу.
Тому спільна робота ведеться сумісна з усіма організаціями для того, щоб не просто воно з'явилося, а воно було безпечне, тому що це життя, життя дітей, життя працівників. І ми повинні бути впевнені, що ми створили дійсно найпростіше укриття, яке вбереже це життя.
І буде ефективним, так?
Да.
А, пані, і таке загальне питання, так? А які можливі виклики та перешкоди от виникають у процесі підготовки та реалізації освітніх планів під час війни?
Різні перешкоди виникають, ну і залежить, якщо це ремонтні роботи, то, звісно, було б більше коштів фінансування і швидше б реалізовувались проекти. І, мабуть, ви спілкувалися, можливо, бачили, що кожен керівник різний підхід має, і там створюють підземне царство, там підводне царство, тобто різні такі вже вдихають різне життя в те укриття, яке, ну, там просто формально для існування спочатку будівельники будують, а вже освітяни його перероблюють на свій, на свій лад, да, у кого яка фантазія є.
Переформатував.
Другий момент, які перешкоди є, теж освітня ланка, вже трошки перейду на інший формат, це все ж таки те, що досить є відтік. Виїхали за кордон як учні, так і педагогічні працівники. І ну, долати ось такий бар'єр, коли деякі просто дистанційно формат ведуть, якщо це дистанційний формат, бо було питання, який формат навчання обирати. Якщо ми вийдемо очно, то ті учні, які виїхали за кордон, мають теж прийняти якесь рішення, батьки цих учнів, або повернутися назад, або якщо вони залишаються там, то вже отримувати не освіту в українській школі, а обирати там заклад освіти, де вони зараз проживають. Крім того, є ще перешкоди, які ми всі, всі відчули, коли були повні блекаути. Дистанційний формат, немає інтернету, немає світла, немає спілкування навіть дистанційного.
Угу. І то...
Тому є певні перешкоди, але ми сильні, ми віримо в те, що все буде добре, і шукаємо шляхи вирішення будь-якої проблеми.
Чудово. Ну що ж, пані, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ми з вами підняли сьогодні, ну, я думаю, дуже актуальну і важливу тему в, на, на сьогодні.
Так, дякую вам.
А ви дивились проєкт «Нарада». І в гостях у нас була начальниця відділу освіти виконкому Саксаганської районної у місті Раді Тетяна Лавріненко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.